Будеш пити каву в машині, так?
О, дякую.
А це твоїм діткам.
За які заслуги?
Ну, те, що ти є, що ти батько, і вообще взагалі.
Дякую, дякую. Дякую.
Е,
Клас. Я, кстати,
так, а це пані Наталці.
Ну, на, пані Наталя вийде зараз.
соб...
Так,
собирався собі купити таку.
Значить, тепер я.
дивись, ми читаємо твої мислі.
Тобі фартух від мене. Будь
Будеш
Дякую.
ласка,
готувати.
Дякую.
будеш готова.
У мене, до речі, є такі ідеї.
Оце сови, дивися, раз дітям.
Да? О, то класно теж.
І це ще одна така.
Дякую.
Ну, оце і все від мене, а це річик. А, головне, почекай. Зараз. Так, де тут? Ага. Це від мене тобі з побажанням, щоб ти зрозумів.
Угу, угу.
Все, все побажала, що ти хочеш.
Дякую, дякую.
Може, колись і ти будеш такі листівки роздавати. Я це перший раз. Дівчата, що я тут написала? Для Наталії, власниця Річика. З величезною повагою всього найкращого бажаю, здійснення мрій, здоров'я, а головне мирного неба. Від Валентини Сови все буде добре з печатками, з совину, з совиними.
Угу.
Мгм.
Це вже е, это, офіційний документ, так сказати.
Це я вже, це вже офіційний документ, це моя особиста печатка.
Клас.
Я сьогодні дівчата.
Блін, мені треба таку саму із батоном, типа, да?
Да, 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 да,
Де
Так, так,
да.
ви замовляли?
так.
Треба собі таку зробити.
О, оці?
Ні, ні, печатки.
А, печатки.
Це ж.
Печатки, да.
Це мені вдячні підписники мені, знаєш, висилають таке всяке таке, знаєш.
Угу. Блін, ну може і ми колись теж там доростемо, що підписники.
<laughs> Може.
Кроме Річику, Річику висилають, а, а мені поки нічого.
Все, все. У вас все попереду ще.
Да.
Все, всі, вся увага Річику. Ну нічого, я не заздрю, не ревную.
Так, все попереду. Не, не треба, ти що?
Доживемо, да, да.
Я не знаю, як сюди телебачення не добралось один плюс один. Ну, ти що, це така собака?
Річі. Да.
Вона душу гріє всім. Це просто я сама не змогла втриматися, щоб його не, не, цей, не побачити і не познайомитися.
М.
Дякую вам, що приїхали, що завітали до нас.
Так, Наталю нам треба визвати, що ж ми...
Наталю надо, і їй же ж хочеться.
Наталю, да, зараз. Наташ! Наташа!
Що ж вона побігла?
Вона, може, не дуже хоче в кадр. Ну, зараз питаємо неї.
Запитай, якщо що, то ми поза кадром.
Там.
Наталю, що ж ви втекли? Ми ще ж офіційно...
Головне, подарки вам подарить.
Ну, а як же?
Да?
Валентина, Валентина каже, що дивно, що до нас, до вас ще один плюс один з Т С Н не добрались, бо
Мгм.
Да.
Так.
він настільки популярний. Інтернет інтернетом, але телебачення...
Так.
Боже мій, дякую, дякую, дякую.
Чашечка для чаю, пити.
Дякую.
Ми ж як знали, вам, що ви приїдете, то підготовилися б якось, а то я з роботи.
Е, Ми, ми, ми цей, ми ні на що, як казав Дімон, ми не гавкаємо, ні на що, в нас все є.
Да.
Я підготовився.
Так, а це від мене е, фартушок, такий, як у Дімона, то що, щоб він був.
В мене можете брати в машині все, що хочете.
Тепер е, листівочка від мене підписана з побажаннями.
Дякую. Дякуємо, дякуємо.
І що, і все, а це все Річикове. Будь ласка.
Дякуємо. Дякуємо.
Оце, будь ласка.
Дякую.
Можна його обіймати.
Можна, звісно, звичайно. Ну я ж таки з роботи при такому.
Річик, а тепер ще твоя коронна.
Нічого страшного. Да, іди, Галюня.
Стойте.
Стойка, Річі, проси.
Річі, іди дам щось, іди дам.
Встань нам на цю, встань.
Попроси.
Проси.
О, ух ти, він уже все, він дав, він
Ух ти, умнічка.
Ну він стрибає.
вивчив.
Розленився трохи.
Да.
Ні, ну
Він прям.
Розлінився.
буває нам.
Ні, він може наоборот не розлінився, бо він раніше от мені з- він просто сідав отак на задні ноги і, і сидів, типа на жоп, на задниці і сидів так.
Красунчик ти наш, да.
Класно він.
Ти ж мій хороший. Ай ти ж, боже,
Розленився,
А я, а
ти моя
дівчата зараз.
я приїхав, а, ну я знаю, що дівчата зараз приїдуть, то я приїхав так, йому нічого не давав, тут а, тьоток обслужив і далі поїхав.
бусечка, ти така холося моя, холося моя, холося.
Думаю, ну зараз дівчата по-любому щось привезуть.
А його не клещ тут?
Сьогодні, сьогодні нічого не буду дарувати.
Йому тільки цукерок привезли собачих, і все. Бо ми бачимо, що в
Їж,
Ні, він його є, він.
його все є.